Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Європейський Союз розробляє пакет жорстких заходів у відповідь на погрози президента США Дональда Трампа, от якраз щодо його ось тих намірів встановити контроль над Гренландією. Брюссель навіть розглядає можливість запровадження мит на американські товари. І мова йде там про загальну вартість дев'яносто три мільярди євро або навіть обмеження доступу американських компаній до єдиного європейського ринку. От бачите, як стурбовані зараз європейці. До речі, більшість країн-членів Є С навіть ось виступають за спробу діалогу з Трампом. Це, вони кажуть, перш ніж переходити до прямої конфронтації. Бо вони кажуть, це треба зробити перш ніж застосовувати тактику батога і пряника. Ну а от як попереджувальний крок, найбільші фракції Європарламенту навіть вирішили відкласти голосування щодо зниження мит на товару зі Сполучених Штатів Америки, яке, до речі, я нагадаю, планувалося в межах попередніх домовленостей. Ну і от, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, до речі, вчора, що Європа, цитую, буде твердо дотримуватися свого зобов'язання захищати суверенітет Гренландії та Королівства Данії. Ми, вона каже, завжди будемо захищати наші стратегічні, економічні та безпекові інтереси. Ну і, до речі, у Давосі порядок денний зустрічі радників з нацбезпеки західних країн навіть був терміново змінений. І тепер замість фокусу виключно на мирних переговорах щодо України значну частину часу присвятять саме кризі навколо Гренландії. Ось так от. Ну а міністр фінансів США Скотт Бессент відкинув можливість компромісу, заявивши, що Європа то насправді, як він каже, занадто слабка, аби гарантувати безпеку острова. Давайте послухаємо.
Президент Трамп вважає, що посилена безпека неможлива без того, щоб Гренландія стала частиною Сполучених Штатів Америки.
А от прем'єр Іспанії Педро Санчес застеріг, що реалізація президентом США Дональдом Трампом його зазіхань на Гренландію зробила би правителя Російської Федерації найщасливішим у світі, подарувавши одразу дві перемоги. Санчес, до речі, назвав потенційне силове захоплення Сполученими Штатами Гренландії сценарієм, який дозволить Російській Федерації отримати одразу дві масштабні перемоги. Давайте послухаємо.
Вторгнення Америки на цю територію зробило би Владіміра Путіна найщасливішою людиною у світі. Чому? Тому що це легітимізувало би його вторгнення в Україну. Якби Сполучені Штати Америки застосували силу у Гренландії, це був би смертельний удар для НАТО. Путін отримав би подвійну причину радіти.
До речі, Санчес також сказав, що Іспанія поки не вирішила, чи відправляти своїх військових на Гренландію для участі у навчаннях, які, нагадую, організовує Данія. А от Німеччина на запрошення Данії вже відрядила до її передового загону тринадцять німецьких солдатів. Арктичне командування Данії запросило і Сполучені Штати Америки до участі у військових навчаннях на Гренландії. А саме, керівник арктичного командування генерал-майор Сьорен Андерсон заявив, що він надіслав Сполученим Штатам Америки запрошення долучитися до військових навчань у Гренландії, а тепер очікує на офіційну відповідь від Вашингтона. Також Андерсон повідомив, що поруч із Гренландією наразі не спостерігаються китайські або російські кораблі. Хоча, я нагадаю, про їх присутність неодноразово заявляв сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І він, до речі, аргументував це, власне, цим, вірніше, своє бажання взяти під контроль Арктичний острів. Ну і також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп навіть пригрозив підвищеними тарифами усім європейським країнам, які на запрошення Данії відправляють своїх військових на Гренландію. Ну, звісно, низка європейських столиць, а також керівництво Є С, хто трохи м'якше, а хто у більш жорсткіших формулюваннях, але вони всі назвали таку реакцію недоречною та неприйнятною. Ну і знову ж таки, повертаючись до подій цього тижня, вже найближчими днями як європейські лідери, так і президент України Володимир Зеленський можуть зустрітися, власне, з Дональдом Трампом в швейцарському Давосі, де сьогодні, нагадую, дев'ятнадцятого січня розпочинається п'ятдесят шостий Всесвітній економічний форум. Отже, що ми знаємо станом на цю мить? Протягом усього тижня до двадцять третього січня у горах Швейцарії світові політичні лідери та бізнес-еліти, які туди з'їжджаються, будуть обговорювати, як вони кажуть, найпроблемніші глобальні питання. Ось агентство Reuters, приміром, пише, що головний виклик, що стоятиме цьогоріч перед учасниками Всесвітнього економічного форуму, тобто перед світовими лідерами, це спроба впоратися зі світовим порядком, який розхитав Дональд Трамп. Я, до речі, нагадаю, чому, власне, так каже е, видання, тому що за лічені дні до початку форуму Трамп оголосив якраз от про запровадження додаткових мит для Данії, Норвегії, Швеції, Франції, а також Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії. Ну і відбулося це, власне, через підтримку країнами територіальної цілісності Данії з Гренландією в її складі.
Ну а от за даними Financial Times, найважливішою подією форуму стане ймовірна зустріч Володимира Зеленського та Трампа, до якої, як пише видання, можуть приєднатися для переговорів і європейські лідери. А саме очільники Італії, Німеччини, Франції, Канади та Великої Британії. Також йдеться про президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. До речі, партнери України в Давосі, ймовірно, як пише видання, спробують переконати Трампа, щоб заручитися його особистою підтримкою гарантій безпеки для Києва після припинення вогню. Також окрему зустріч планують провести і радники з національної безпеки коаліції охочих. Ну і поїхали далі, бо своєю чергою е, інше видання, британська The Telegraph, пише, що саме європейські політики запропонували Зеленському Давос як оптимальне місце для підписання угоди про відновлення між Україною і США на суму вісімсот мільярдів доларів угоди. Цей документ, який називають також угодою про процвітання, як пише видання, дійсно можуть офіційно укласти в Швейцарії Трамп і Зеленський. Ну і знаєте, вочевидь, заяв, зважаючи на все це, буде багато. Ми, звісно, продовжуємо пильно за всім цим стежити, але давайте тепер про головне. Бо я насправді не знаю, що для нас з вами готує цей інформаційний тиждень. Я не знаю, які там заяви будуть лунати цими днями у Давосі. Але я точно знаю, поки світові лідери з'їжджаються до Давоса, щоб знову ж таки обговорювати всі ті глобальні питання, тобто безпеку, економіку, екологію, ну і загалом майбутнє світу, ми з вами залишаємося вдома. Тут, в Україні, на рідній землі. Без світла, але з генераторами. Без опалення, але якщо можна, то закутавши себе в кілька светрів. І ми працюємо, ми тримаємо тил і донатимо. Бо для нас з вами найбільше і, давайте відверто, найглобальніше питання сьогодні у світі не в абстрактних панелях і зовсім не в красивих промовах. Для нас воно з вами дуже конкретне. Це присутність російських терористів на українській землі. Тому українці поки там дискутують, поки там вирішують, як бути далі, як тиснути на Путіна і чи зрештою можна на нього тиснути, ми з вами робимо тут все, що можемо. Тому ми маємо підтримувати Збройні Сили України, щоб вони, власне, вирішували цю, мабуть, найбільшу проблему в світі – існування Російської Федерації на нашій українській землі. Ну а робити вони це можуть єдиним можливим способом – вибиваючи росіян з нашого дому. Отак от буквально метр за метром, сантиметр за сантиметром, ціною надлюдських зусиль, в яких зараз нашим захисникам та захисницям доводиться працювати. Тому ми з вами не маємо розкоші просто сидіти, чекати на якісь підсумкові декларації, на ті заяви, які будуть лунати там, на тих дискусійних панелях у швейцарському Давосі.
Ми маємо донатити. Донатити на потреби українського війська. Тому, знаєте, нехай м- нашою з вами стратегією буде насамперед підтримка нашої армії. Бо наша з вами панельна дискусія кожен день одна й та сама. Це війна. Клята війна, яку Російська Федерація принесла в наш дім, в нашу Україну. І саме, знаєте, тут, у нас в Україні, на фронті, сьогодні вирішується те, про що в Давосі лише говорять. Тому вкотре прошу вас, долучайтеся до збору на бус для дев'яностого аеромобільного батальйону, який прямо зараз стримує чорну орду окупантів там, де немає паузи вихідних, там, де теж морози сковують, там, де мерзнуть руки і ноги, там, де замерзає техніка, і там, де в надскладних умовах доводиться зараз працювати нашим захисникам. Тому давайте зробимо все, щоб ця страшна, холодна, темна і, на жаль, така виснажлива зима була останньою в нашій країні саме такою. Щоб це була остання зима, коли Росія може тероризувати і кошмарити Україну та українців. Я дуже хочу, щоб це була остання зима, коли нашим дітям замість того, щоб ходити до школи, доводилося шукати приміщення та пункти незламності, в яких вони можуть зігрітися. Я дуже хочу, щоб ми поставили крапку у цій страшній війні, щоб ця зима більше не повторилася. Бо, мабуть, історія декого нічому не навчила. І та холодна і страшна зима сорок першого і сорок другого року, яка вже була у нас в Україні і, зокрема, в Києві теж. Тому, будь ласка, дорослі українці, давайте зробимо так, щоб ми вистояли і щоб наші діти запам'ятали цю зиму не тільки такою холодною і чорною, а також як зимою, яка щоранку починається сонцем, яке світить у наші вікна, і зимою, яка дає надію і віру. Бо ніхто у нас з вами не може забрати віру. Віру в один в одного, в Україну і, зрештою, у наші Збройні сили. Бо ми щодня спілкуємося з нашими військовими, і як би їм не було там важко, як би їм не було там холодно, а там подекуди немає можливості зігріватися днями. Вони запитують, як ми тут, в тилу. Вони хвилюються, вони переживають за Київ, за Харків, за багатостраждальний Херсон і Одесу. Вони дуже хочуть, щоб ми тут не мерзли. І вони постійно кажуть, та ми тут вистоїмо. Головне, щоб вас вони не кошмарили там, в тилу, щоб ви мали можливість спати, щоб ви не замерзали в своїх квартирах. Тому прошу, давайте дякувати їм за те, що вони мають такі величезні люблячі серця, наповнені любов'ю до України і до нас з вами. Повірте, це зараз для нас найважливіше, що б там не відбувалося у світі. Дякувати Збройним силам України і підтримувати один одного.